Будьте відповідальними. Ну, власне, далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник. Пане Максиме, доброго дня і слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Отож, очікується, що перші військові КНДР прибудуть до Курської області Росії вже, власне, сьогодні, 23 жовтня. Таку заяву зробив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Він, як він зазначив в інтерв'ю виданню The War Zone, північнокорейські солдати мають допомогти росіянам протидіяти силам оборони України в Курській області Російської Федерації. Північна Корея відправила на допомогу Росії у війні проти України не лише сухопутні війська. До Російської Федерації також прибули пілоти-винищувачі, які, власне, можуть керувати російськими військовими літаками. Пане Максиме, зважаючи на усю цю інформацію, власне, КНДР вже повністю вступає у війну чи просто робить таку обкатку, знаєте, для своїх сил?
Поки що про повноцінний вступ у війну говорити дійсно зарано. Найбільше схоже на те, що вони, відправляючи свій обмежений контингент, готуються до конфлікту в своєму регіоні. Їм потрібний практичний досвід, щоб потім ці люди повернулись, ну, які зможуть повернутися, і навчили інших солдатів воювати, адже те, що Північна Корея готується до активних бойових дій, те, що вони ескалюють ситуацію на кордоні з Південною Кореєю, ну це очевидно. Говорити про те, що вони брязкають зброєю, ще щось, маніпулюють, шантажують, можна скільки завгодно. Так само говорили про Російську Федерацію на кордоні з Україною. Якщо виглядає так, що країна готується до війни, то швидше за все вона готується до війни, і це потрібно розглядати як основну версію. Не думаю, що Північна Корея прям повноцінно включиться в це протистояння, але тим не менш вони і так сильно Росії допомагають. Снаряди надають, ракети надають. Тепер ще й хоч обмежену кількість, але військових надають. І тут, звісно, хотілося б побачити якусь більш рішучу реакцію від наших партнерів. Поки що все, що ми почули, це що генеральний секретар НАТО сказав, Марк Рютте, що чекають від Південної Кореї. Ну, всі докази, які Україна передала, всі відео, все це одне, але вони чекають доказів від Південної Кореї. Якщо Південна Корея скаже, що Північна Корея відправила, тоді точно відправила. Це, звісно, виглядає дуже смішно і жалюгідно, коли весь світ бачить корейських військових на Росії, а Сполучені Штати Америки не бачать. Ну, але, тим не менш, ну, Сполучені Штати Америки і НАТО в цілому.
Але, тим не менш, дійсно, ця історія, вона є показовою, і вона стане маркером як для Росії, так і для Північної Кореї, так і для Китаю, так і для Ірану. Вони просто зрозуміють для себе, наскільки далеко вони можуть зайти без справжньої рішучої відповіді Заходу.
Ми знаєте, в будь-якій війні основне, що вирішує хід бойових дій, це мотивація того чи іншого військового. Буданов також заявив, що північнокорейські війська будуть більш мотивовані, ніж російські, бо їхніх родичів вдома може чекати страта. Чи дійсно, на вашу думку, Україні доведеться зіткнутися із затятим суперником?
Ну, по-перше, як ми розуміємо, швидше за все, більшість цих військових, вони будуть саме військовими. Тобто це не не примусово мобілізовані. Це люди, які, ну, більшу частину свого життя проходили як військову підготовку, так і партійну ідеологічну обробку, яка в Північній Кореї, так і, в принципі, в тоталітарних країнах вона надзвичайно потужна. Звісно, є виключення, є люди, які там повністю їх неможливо промити, вони десь там втечуть, розвернуться, підуть. Але значна частина, вони прям ціленаправлено підтримує цей режим, згодні з усіма його методами і засобами. Ну, а ті, у кого мотивації природні не вистачає, звісно, то завжди є ця північно-корейська вже перевірена схема, коли насправді так відправляють або заробітчан кудись за кордон, як робить Північна Корея, здаючи людей в оренду, так і зараз з військовими просто, ну, де ж воюєш, щось буде не так, твоя там дружина, діти, твої батьки відправляться в трудові табори, а якщо ти військовий, то ти знаєш, що в цих трудових таборах відбувається. Тому так, це дійсно так і є.
Ну, водночас, знову ж таки, була вже інформація в російських пабліках, що серед російських військ були випадки і дезертирства. Якщо, може, чи можливо, що ця колаборація, називаємо так, принесе більше хаосу в російську армію?
Ну, тут просто, якщо говорити навіть про якийсь такий рівень координації між з'єднаннями, то проблеми, звісно, можуть бути. Ну, перш за все, розуміємо, що незважаючи на те, що за духом північнокорейці і росіяни – це братські народи, але зі спільним мовним середовищем якось у них не склалось. І координуватись буде досить складно. Є там, звісно, офіцери в Північній Кореї, які володіють російською мовою, і це все може призвести до певних окремих інцидентів.
Не знаю, наскільки це на Росії врахувало, я сподіваюся, що не дуже, і ми побачимо кілька там феєричних провалів з їхнього боку. Знову ж таки, як на мене, це не так про підсилення російської боєздатності, як про обкатку північно-корейських військ у підготовці до їх конфлікту з Південною Кореєю. Я більше це розглядаю саме в такому ключі. Тому що так, ну там 11-12 тисяч військових – це неприємно, це проблема, але це не та кількість, яка може на щось якісно вплинути.
Власне, Блумберг пише, що ця військова співпраця Росії та КНДР може створити для них проблеми. Одна із таких – це незадоволення корейських військових, якщо у їхньому складі будуть великі втрати. Дійсно, наскільки корейська диктатура залежна від армії і чи може ця армія повстати?
Ні, це не той показник. Слухайте, там люди мільйонами не від одного голоду мерли, ніхто нікуди не повставав. Принаймні, якщо з Китаю нас доходили принаймні якісь історії, там як з площі отак от <laughs> вилетіло з голови П'єн'янмен, господи. Ну, там відоме зображення, всі бачили, людина стоїть, зупиняє танк, і офіційна позиція Китаю, що ніколи нічого не відбувалося. Тут вилетіла назва площі з голови. Політолог міжнародний, добрий день, звете якихось експертів, які очевидних речей не пам'ятають. То люди, їжте більше риби, брокколі їжте, горіхи грецькі, щоб у вас не було таких провалів в пам'яті, як у мене. Ось, бо я все, ну, крім риби, це все решта не дуже люблю. От, загалом, тому я не думаю, що це призведе дійсно до якихось ескалувань, не буду видавати бажане за дійсне, відверто кажучи. Це точно не та історія, тому що якщо на Росії, наприклад, ми, ну, плюс-мінус уявляємо, які там величезні втрати зараз, то якщо Корея буде використовувати такий обмежений контингент, навіть якщо там половина з цього контингенту загине, ну це взагалі ні про що. Там на будівництві, мабуть, якихось тільки стадіонів в Катарі перед чемпіонатом світу, їх пару десятків тисяч десь там разом з фундаментом замішали. Тому...
Знову ж таки, інша проблема – це активізація Південної Кореї, в першу чергу надання Україні озброєння, якого в Сеулу, власне, чимало. Чи Путін і Кім оцінюють такі ризики, власне, і, можливо, це навіть такий був і прорахунок?
Ну, дивіться, вони орієнтуються на нерішучість не тільки Заходу, але й інших наших союзників. Та ж Південна Корея. Знову таки, ми говорили про неї не так давно. От коли підписували безпекову угоду Російська Федерація з КНДР, ми такі, ну все. От зараз Південна Корея включиться. От зараз вони як приїдуть, і такі ці Hyundai з пулеметами, це все буде, там, танки Samsung з гнучкими дулами, все приїде до нас і будемо бомбити росіян. Нічого не трапилось. Ну і Росія, Північна Корея подивились на це. Немає жодної реакції. Висловили стурбованість, занепокоєння таким зближенням. Та і все, дуже вони близько не спілкувалися зі Сполученими Штатами Америки і багато в чому почали бути ними схожими. Безумовно, Південна Корея готова до будь-яких військових конфронтацій. Я таке розкажу коротку історію, коли я тільки переїхав жити до Києва. Я знімав взагалі квартиру з корейцем, з південнокорейцем. Він розповідав мені багато про їхню країну. Цікавий факт, до речі, у них вік рахується одразу з народження. Тобто ти народжуєшся і тобі вже рік. <laughs> Можливо, хтось не знав. Ось така історія. Вони там всі проходять військову службу. Зірки, не зірки, неважливо, ці всі кей-поп, stars їхні, які там мільйонери, мільярдери, всі проходять військову службу. Прям справжню військову службу. Він розповідав, як там на безлюдний острів закидували, вони змій їли, все таке. Це, звичайно, така армійська підготовка в Південній Кореї. Вони серйозно ставляться до цього. Звісно, хотілося б, щоб, по-перше, правдою виявилася та інформація, що Південна Корея направить до нас своїх військових інструкторів, які будуть допомагати протистояти північнокорейцям, там поділяться тактикою ведення їхнього там, бойових дій і будуть допомагати з допитом полонених. Це вже великий плюс, але, звісно, головне, хотілося б, щоб Корея почала надавати Україні наступальну зброю. І, в принципі, партнерство України і Кореї в оборонній сфері, воно є дуже сильно перспективним, тому що, по-перше, Корея дуже крутий оборонний хаб. По-друге, вони висловлювали вже зацікавленість нашими розробками. Проти нас зараз грає те, що у нас заборона на експорт озброєння з України. Я вважаю, що її потрібно скасувати, і це надасть великі інвестиції українській оборонці і пришвидшить темпи її еволюції і розвитку, тому що теж Південна Корея зверталась до України, коли ми були першими, хто розробив ці, пам'ятаєте, на надводні дрони.
Sea Baby. І вони хотіли там придбати у нас там війти в якийсь консорціум, але оскільки у нас ця вся історія закрита, вони такі, ну окей, і зробили свої аналоги. А так би ми мали можливість на цьому заробити і розвинути нашу промисловість. В цілому перспектива є, але знову ж таки, просто вже прогнозували про те, що от зараз Південна Корея як включиться, але поки що рішучість є, ну, на відміну від інших наших партнерів, вони ще дуже рішучі, тому що ті навіть не можуть визнати, що така проблема існує. Ну, там, ну, немає доказів, а якщо це трапиться, от коли виходять представники, це ж не пам'ятаю, там і Білий дім, і Пентагон робили заяву, кажуть, ну, от якщо це трапиться, то це буде означати, що оборонна співпраця між Північною Кореєю і Російською Федерацією, вона вийшла на новий рівень. Я такий, боже, ти ж мамина царапинка, а якщо дощик з неба на земельку впаде, то вона стане вологою, мабуть, а взимку холодно. Ти ж мій аналітик, такий розумний, да, це буде означати, що співпраця їх поглибилась. Ми ж так навіть і не знали без того, як ти сказав. Які мудрі наші американські партнери. Оце ось, ну, західна аналітика, пані та панове. Ну, як є, це вам не поросятам хвости крутити. Тому
Ну,
хочеться рішучості, звісно, більше. І я думаю, що у Південної Кореї є шанси стати флагманом в цьому питанні.
Взагалі, тим часом в Росії сьогодні другий день саміту БРІКС. Напередодні лідери та керманичі другого ешелону з понад 30 країн світу лише поз'їжджалися у Казань, тому гучних заяв поки що ми не чули. Але була реакція демократичного світу. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає, що участь Туреччини в саміті БРІКС в російській Казані не впливає на її відданість зобов'язанням як держави-члена Альянсу. Рютте висловив абсолютне переконання, що НАТО є вкрай популярним в Туреччині, а Туреччина дуже популярна в НАТО. Якщо розглядати дійсно БРІКС як суто економічний союз, то тут з Рютте важко не погодитися. Але Росія ледь не відкрито натякає про те, що хоче з цього союзу лише економічного створити і військовий. То, по-перше, чи вдасться все ж таки Росії це зробити?
Я думаю, що ні. Мені здається, що все ж таки Туреччина більшою мірою тут маніпулює своєю зацікавленістю в БРІКС. Так було і коли вони кричали, що Швецію в НАТО не пустимо, нехай заборонять усі спочатку курдські організації, а от потім одразу тільки так. І що в результаті Швеція в НАТО, курдські організації працюють, все добре, все нормально. Так само ці мільйонні мітинги, пам'ятаєте, там з прапорами Палестини, Ердоган такий виходить, там ми, та я, та от завтра, туди-сюди.
Зайдемо в Ізраїль, якщо треба буде. Ух, зайдемо. Ну от, власне, так само і з БРІКС, я думаю, Ердоган намагається просто щось для себе виторгувати, поки що не зрозуміло що, але я не думаю, що він прям супер серйозно налаштований. Щодо військового альянсу, ну, є великі питання, тому що, в принципі, дивіться, Росія, Північна Корея і Іран тут зрозуміло. У них там спільні цінності, це такі світові мразі, не знаю. Якось так, такий клуб у них по інтересам. А якщо брати БРІКС, ну, Бразилії воно не треба. Який оборонний союз, яке, що, куди, на що воно їм, з ким вони будуть воювати на стороні Китаю і Російської Федерації, зі Сполученими Штатами Америки. Ці Китай і Росія, вони далеко, а США вони тут. І якщо що, то той Лулу да Сілва менш вдало впаде в ванні наступного разу. Тому уявляю собі спільний військовий союз між Індією і Китаєм. Да, конечно. Іменно отак і буде, коли дві країни, які є, ну, там, фактично конкурентами в регіоні. Індія, яка намагається перехопити на себе роль світової фабрики, і у якої головне територіальні претензії з Пакистаном за Кашмір, не тільки Кашмір, і враховуючи, що Китай підтримує фінансово і військово Пакистан, це зараз Індія з Китаєм спільний оборонний союз підуть. Так, сплю і бачу, як це кажуть.
Ну, знову ж таки, чи не виглядає даний саміт взагалі як збіговисько тих, на вашу думку, хто отримає неймовірну економічну вигоду від щедрої російської душі, назвемо це так?
Секунду, розрядились навушники. Так. Економічна, от я прослухав половину питання, можете, будь ласка, повторити?
Ну от зараз який вигляд має даний саміт? Тому що от Путін, якщо слухати заяви, то там вони говорили про те, що вони хочуть і безпосередньо там створити як альтернативу Європейському Союзу і НАТО, і так далі, там і своя валюта, і свої розрахунки, щоб обходити санкції. Але, в принципі, якщо дивитися на те, як все зараз виглядає, то це, знаєте, схоже таке більш на збіговисько тих, хто отримає неймовірну економічну вигоду від російської щедрої душі.
Ну, в першу чергу, це історія, яка допомагає Путіну, ну, принаймні частково суб'єктивуватись. Ми пам'ятаємо, після крайніх президентських виборів на Росії більшість світових лідерів не визнало їх результатів, і, в принципі, суб'єктність Путіна, вона знаходиться під сумнівом. Тому йому якомога більше потрібно подібних таких акцій. Найбільша його перемога в цій ситуації – це участь генерального секретаря НАТО. Яка б ця організація не була, але все ж таки, ну, розуміємо, НАТО, так? Ой, НАТО, господи, ООН, Генсек ООН Гутереш.
Угу.
Бо я вже зараз наговорив тут десь, Марк Рютте десь гикається, дуже сильно перепрошую. Це генсек здорової людини, поки що до нього принаймні таких претензій немає. Ось, в цілому це більше історія про суб'єктивацію, про те, щоб показати, що з Росією можна домовлятись, що от Росія досі залишається в системі міжнародних координат. І це проблема, безумовно, так. Але в цілому, якщо говорити про якусь тривалу перспективу, то у цій організації немає, по-перше, потенціалу для якісного росту, бо, повторюсь, я не вважаю, що Туреччина всерйоз хоче доєднатися до БРІКС. От така моя думка з цього приводу. По-друге, у них є внутрішня конкуренція між Китаєм і Індією дуже висока. Друге, у них орієнтація на одні й ті самі ринки, що б вони там не розповідали про біполярність світу і так далі і тому подібне, про внутрішній ринок Китаю, ох, який він там потужний. Але світова фабрика нафіг нікому не здалась, якщо її товари ніхто не купує. Основні ринки збуту – це Європа і це Сполучені Штати Америки. Там, де є гроші, там, де купують, куди вони всю свою рекламу таргетують і на кого вони працюють, вкладаючи там, інвестуючи десятки мільярдів доларів в проекти зеленої енергетики, щоб це потім в Європі і Штатам впарити. Тому можна роздувати щоки, звісно, скільки завгодно, але поки, ну, у Китаю є можливість. Якщо вони захоплять Тайвань, так, тоді вони можуть, ну, там прям дуже сильно нав'язувати свої правила, особливо в сфері передових технологій, але хто ж їм дозволить Тайвань захопити? Тому так. Поки що дійсно ця їхня схема працює, але в довготривалій перспективі, ну, якщо хіба що, якщо у Штатів їхня державна деменція стане ще більшою, і вони зовсім втратять своє політичне лідерство, тоді можливо. Але я думаю, що все-таки більше тимчасова криза, яка вже, ну, найближчим часом має минути.
Взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може стати кроком до завершення гарячої фази війни. Про це під час зустрічі з журналістами заявив президент України Володимир Зеленський. Ось вам живий приклад. Ми вирішили на першому саміті, що може бути рішення щодо енергобезпеки. Так, іншими словами, ми не атакуємо їхню енергетику, вони не атакують нашу енергетику. Чи це веде до завершення гарячої стадії? Вважаю, так. Такі розмови, власне, були, хоча українська влада їх тоді, власне, заперечувала, не підтверджувала це все. Чому зараз Зеленський все ж таки вирішив розповісти про це всім?
Поки що складно сказати, також, ну, я ознайомився з цією інформацією сьогодні. В будь-якому випадку, як і говорив міністр оборони, якісь контакти з Російською Федерацією, вони підтримуються, тому що, ну, ряд історій вона була неможливою, як і обмін полоненими, наприклад. Тому і в цьому плані ми ж намагаємось десь і в свою гру грати, тому що ми розуміємо, особливо в цей період зараз наближення опалювального сезону. Якщо є якась можливість знизити градус напруги, особливо атак по енергосистемі України, нею варто скористатися. Наскільки це довгограюча історія, важко сказати. Інформація нова, і отак видати якийсь довгограючий прогноз досить складно.
Ну, дійсно, наскільки тоді Російській Федерації дошкуляли от атаки по енергооб'єктах її, тому що якщо ми говоримо, що Російська Федерація погодилася на це.
Ну, слухайте, ми досягли в цьому значного успіху. Їхні НПЗ, і не тільки НПЗ горіли, але я думаю, найбільше їм <laughs> серце краяло удари по спиртзаводам. Це ж все-таки їхній головний російський енергетик, який насичує їх тіло і душу. Тому я думаю, їм не так важливо, там НПЗ, якісь теплоелектростанції чи що, спиртзаводи, це вже по-святому, по-святому. Тому десь може це і спрацювало.
Ну, от фраза взагалі Володимира Зеленського про те, що це може стати завершенням гарячої стадії війни. Чи, власне, можливо це так розцінювати?
Складно сказати. Як я, ну, це ж переклад, кому він давав це інтерв'ю, комусь із закордонних ЗМІ, так?
Так. Угу.
Я просто, дивіться, я ще не читав оригінал, скажу чесно. Тому я бачив також витяжки з перекладами. Тому дуже важливо прочитати оригінал і, виходячи з того контексту, говорити, бо знову ж опиратись на такі короткі тези, особливо переклад, то справа невдячна, вже декілька разів бувало таке, коли наші медіа тиражували якусь історію, яка потім виявлялась, в контекст якої виявлявся зовсім протилежним. Тому поки що з цим поспішати не будемо.
Тоді не будемо з цим поспішати. Дякуємо вам, пане Максиме, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, був з нами.